Програма для сервісних центрів по заправці картриджів і ремонту офісної техніки. Нам принесли картридж на заправочку. Ми заходимо в операції, заправка картриджів, нове замовлення. Так як картридж у нас вже був, йому присвоєний власний номер. Вводимо частину цього номера. Нам знаходить картридж, перевіряємо модель картриджа і власника. Вибираємо заправку та даємо в список. Для клієнта друкуємо квитанцію, по якій він потім забере цей картридж. Зберігаємо. Ось цей картридж появився в нас в списку. Список картриджів, які зараз знаходяться в роботі. Також є список усіх картриджів, які ми виконували за певний період. Повертаємося до роботи. Проходить певний час, картридж заправили, більш ніяких робіт не проводили. Тож потрібно роздрукувати документи. Вибираємо це замовлення, рахунок. І у нас сформовано рахунок по цій заправці. Два акти і сам рахунок. Друкуємо його. І тепер можна закривати це замовлення. Вибираємо його, редагувати. Вибираємо техніка, який проводив заправку цього картриджа. Закриваємо замовлення і зберігаємо. Все, замовлення зникло із списка в роботі. Воно перейшло в список виконані.